Під Нацбанком нечисленний пікет через девальвацію гривні. Тим часом фінансовий регулятор презентує нові 100 гривень. Подію приурочили до 201-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка, портрет якого розміщено на банкнотах. Купюру оновлено за останнім словом техніки. Серед них віконна захисна стрічка і оптично змінний елемент «Спарк».
Новий захисний елемент «Спарк». Це оптикозмінний елемент, що має також кінематичний ефект. При зміні куту нахилу банкноти на ділянках зображення спостерігаються поступові переходи від золотистого кольору до зеленого.
Найбільше фальшивомонетники підробляють купюри номіналом 20, 50 та 100 гривень. Однак масове фальшування гривні не загрожує. НБУ запевняє, вона надійно захищена.
За результатами 2014 року кількість підробок становить близько 3 штук на 1 мільйон справжніх банкнот. Для порівняння, в країнах Євросоюзу за аналогічний період вилучено 48 підроблених банкнот. У нас всього 3.
Нові ж 100-гривневі купюри вже у обігу. Їх надрукували вже понад 200 мільйонів екземплярів. Водночас старі банкноти залишаються дійсними. Їх вилучатимуть поступово.
Немає потреби, діючі сьогодні банкноти, бігти в банки і обмінювати. Вони залишаються платіжним інструментом на рівні із новою банкнотою. Ми видали відповідні інструкції комерційним банкам стосовно пакування і оброблення цих банкнот. Вони будуть, ну, переміжку в одній пачці, коли будуть з банку видаватися, їх не буде, вони будуть посортовані ті окремо, ті окремо.
Водночас у НБУ радять не брати до рук помічені купюри. Вони можуть бути із окупованих територій на Донбасі. Тож проблеми з правоохоронцями не уникнути. Краще відразу повернути їх касирові магазину чи банку.